Слухайте це відео до кінця, і Господь обов'язково захистить, допоможе, виконає всі ваші прохання на благо. О Всевишній Небесний Царю Отче безмежний, що від віків вічних у своїй славі перебуваєш, поклоняємося Тобі у смиренні сердець наших, благаючи про милосердя Твоє, о світло нескінченне, великий Боже, Ти є джерело всієї благодаті та спасіння, до Тебе взиваємо з глибин душ наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Просимо Тебе, о Господи, обдаруй нас Твоєю безмежною милістю, вчини нас гідними Твого прощення. Ми грішні та недосконалі каємося у своїх промахах, благаючи Тебе про очищення душ наших. Як милосердний Батько, відведи нас від шляхів заблудлих, направ нас на стежки праведності та істини. Благослови Всевишній наші родини, оберігай їх від усякого лиха та напасті. Нехай Твоя ласка осяє домівки наші, наповнивши їх миром, любов'ю та злагодою, охороняй наших дітей, зберігай їх у здоров'ї та радості, веди їх стежками мудрості та добра. Вислухай наші молитви, Господи, за наших хоробрих захисників, які стоять на сторожі миру та свободи нашої землі. Наділи їх силою, мужністю та витривалістю, щоб вони змогли здобути перемогу над ворогами. Зішли своє благословення на їхні серця, аби мир та справедливість запанували у нашій країні. Прошу Тебе, о Боже, благослови нас у нашому щоденному житті, будь нашим провідником і захисником, подай нам мудрість у прийнятті рішень, силу в подоланні труднощів, будь з нами у часи радості та смутку, веди нас до вічного життя у Твоєму царстві, освяти, Господи, наші помисли, слова та діла, щоб вони були в угоду Тобі. Обдаруй нас у Твоїй безконечній любові, зціли нас від усяких хвороб душевних та тілесних, очисти нас від усякого зла, наділи нас силою протистояти спокусам. У Твоїх руках, о Господи, наше життя та доля. Прошу Тебе, благослови нас на кожному кроці, веди нас по шляху спасіння, щоб ми в вічності могли вихваляти Твоє святе ім'я. Амінь. Господи, Вседержителю Небесний Царю, в славі безконечній Ти все осягаєш, Твоя милість, як ріка, вічно тече, Твоя мудрість безмежний океан, Ти, що зорі на небі високо поставив, і місяць ясний у нічному велінні, Ти, що сонце золоте ранком розбудив, і природу вбрав у красу безкінечну, Твоє слово животворна істина, у Твоїх заповідях шлях до спасіння, Твоя благодать джерело надії, у Твоїй любові вічне благословіння, Ти даруєш нам силу в скорботі і ведеш нас шляхами праведними, Ти прихисток в годину спокуси і рятівник у час біди і смутку.
О всемогутній, прийми нашу молитву, зішли мир та благодать на нашу землю, дай нам силу, щоб витримати випробування, і віру, щоб завжди слідувати за Тобою. Ми славимо Тебе, Господи, у віках, за Твоє милосердя, за Твою правду, за Твою вічну доброту і милість, і в серцях наших навіки зберігаємо віру в Тебе. Амінь. О великий Господи Ісусе Христе, світло небесне, Ти, що надію серця наші наповняєш, в Твоїй величі ми знаходимо пристановище, в Твоєму милосерді безодню спасіння, Ти, що крокуєш по водах, владарюючи стихіями, Твої чудеса, маяки віри в морі сумнівів, Ти, що голосом Твоїм вітер утихомирюєш, у Твоєму слові ми знаходимо вічну правду. О Христе, Ти, що воскрес із мертвих, Ти, що смерті переломив жало, Твоє воскресіння зірка надії в темряві, Ти, що життя даруєш, перемагаючи смерть, в Твоїх руках, Господи, ключі від життя, Твоя любов невичерпне джерело благодаті. Ти, що милуєш грішників, у Твоєму обіймі ми знаходимо прощення, Ти пастир, що за овечками своїми пильнуєш, у Твоєму провідництві ми знаходимо мир. Ти, що з небес до нас ходиш, у Твоїй присутності вічність відкривається, преславний Ісусе, Царю віків. Твоя мудрість – водоспад істини, Твоя сила – незламна скеля віри, Твоя милість – безмежний океан співчуття. Вседержителю, Ти, що небо і землю створив, у Твоїй владі вічність, у Твоєму слові життя, Ти, що світлом любові наші душі осяваєш, Тобі, Господи, хвала і слава на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, Небесний Владико, серцем сповненим віри, надії та покори я звертаюсь до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Переповнений вдячності за Твою безмежну благодать і милосердя, я молю Тебе про прощення гріхів, про духовне світло та наставництво в моєму житті. Благослови, Господи, усі мої справи на добро. Охорони мене від видимих та невидимих ворогів, зціли мою душу і тіло від хвороб, визволи мене від усяких негараздів, освітли мою душу і тіло світлом Твоїм, щоб я завжди пам'ятав про Твою присутність у моєму житті. Навчи мене віддавати свою волю Твоєму провідництву і дай мені надійну допомогу в життєвих турботах і в боротьбі з гріховністю. Благослови, Господи, мою родину та близьких, захисти їх від усякого зла і небезпек, дай здоров'я і силу, направляй нас у наших щоденних потребах, підтримуй у важких часах, будь милостивий до наших хворих і подай їм зцілення тіла й душі. Особливо благаю Тебе, Господи, бережи наших сміливих захисників України, допоможи їм здобути перемогу над ворогами, наділи їх мужністю, мудрістю та захистом Твоїм. Піклуйся про наших дітей, щоб вони росли в любові та гармонії, знаходили свій шлях у житті під Твоїм благословенням.
Господи Ісусе, прийми мою молитву, як вираз моєї любові та відданості Тобі. Навчи мене щирості, терпіння, смиренності і допоможи мені віднайти мир у Твоєму слові. Нехай моє життя буде відображенням Твоєї любові та благодаті. Продовжую свою молитву восхваленням і благословенням у Трійці єдиного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, всемогутній Царю Небесний, Творче всього світу, який у величі своїй все утримуєш, перед Твоєю безконечною мудрістю схиляємось, Ти, який освятив світ своєю любов'ю, джерело життя і благословення, серця наші возвеличують Тебе у співах і молитвах. Владико всесильний, Твоя доброта безмежна, Ти утіха в скорботах, надія в безвиході, світло в темряві, мир у замішанні. Ти нас ведеш через шляхи життя, як пастир добрий, що піклується про своє стадо. Твоїм словом ми живемо, Твоєю мудрістю керуємось, Твоєю милістю огорнуті. Преславний Господи, ми славимо Твоє ім'я, прославляємо Твої чудеса, Твою нескінченну благість і милосердя. Нехай наші молитви, як благоуханний ладан, підносяться до Тебе, нехай наші серця будуть повні віри і любові, як вічні квіти в Твоєму небесному саду. Ми благаємо Тебе, Господи, почуй наші молитви, зціли наші душі й тіла, даруй нам мир і злагоду, наповни нас силою Твоєю, нехай Твоя воля здійснюється на землі, як і на небі. Нехай кожне серце відкриється для Твоєї любові, у Твоїх руках, Отче Небесний, наші долі, Ти наша надія і захист, наш щит у боротьбі, наша опора у випробуваннях. Ми віддаємо Тобі свої серця, душі наші прагнуть до Тебе, як земля суха до джерела води. Нехай буде прославлено ім'я Твоє, Господи, на віки віків. Амінь. До Тебе, всемогутній Господи Ісусе Христе, ми підносимо наші молитви з глибини сердець. Твоя велич непереможна, Твоя слава безмежна, Ти світло в темряві, надія в безнадії, любов безкорисна. О, Владико життя, Ти воскрес із мертвих, приніс нам спасіння, від гріха визволив. Твоя милість безкрайня, Твоя любов невичерпна, Ти ласка безмежна, що всіх нас обіймає. В Твоїх чудесах, Господи, ми бачимо Твою силу, в морі розділеному, у хлібі помноженому, в сліпих прозрінні, у хворих зціленні. Ти джерело життя, вічний цілитель, Ти пастир наш, що веде через терни до світла, у Твоєму слові істина і мудрість. Ти учителю наш, що вказує шлях до спасіння, Ти притулок для стражденних, укриття для слабких. Нехай буде благословене ім'я Твоє в кожній молитві, в кожному дні, нехай кожне серце, що шукає Тебе, знайде мир у Твоїй безмежній любові. Амінь. О Всевишній Отче, що в небесах перебуваєш, з глибокою скорботою і смиренням звертаюсь до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Освяти мене грішного своєю безмежною милістю, щедро обдаруй благословенням та захистом у кожен день мого життя, усвідомлюю свою недосконалість перед Твоїм святим обличчям, визнаю свої гріхи та слабкості, омий мене, Господи, від усякої нечистоти. Наповни моє серце світлом Твоєї правди, даруй мені силу покаяння, аби я міг відвернутися від зла і зростати у вірі та любові до Тебе. Зішли всемогутній своє благословення на мою родину, охорони від усякого зла та небезпеки. Нехай Твоє всепроникаюче око пильнує за ними, а Твоя могутня рука веде їх стежками праведними. Даруй здоров'я та силу, захисти від хвороб і недуг, наповни наші домівки миром та благополуччям. Господи, допоможи нашим захисникам, хоробрим оборонцям України, подаруй їм перемогу над ворогами. Нехай Твоя мудрість керує їхніми діями, а Твоя сила зміцнює їхні серця у боротьбі за справедливість та свободу. Прошу Тебе, Всевишній, допоможи мені у повсякденних потребах, веди по шляху праведності, даруй мудрість у рішеннях та направляй мої кроки. Нехай Твоя благодать супроводжує мене у всіх справах і вчинках, віддаю в руки Твої, Господи, долі наших дітей та рідних. Збережи їх від заблуджень та спокус, веди їх стежкою праведності та світла. Нехай Твоє невидиме крило завжди охороняє їх. Великий Боже, я вклоняюсь перед Твоєю нескінченною добротою та милосердям, славлю Тебе за всі Твої дари, що щедро розливаються на цей світ. Нехай моє серце завжди пам'ятає про Твою любов, мої уста неустанно прославляє Твоє святе ім'я. Усе це прошу в ім'я Твого Сина, нашого Спасителя Ісуса Христа. Амінь. О всемогутній Господи, Царю Небесний, Творче всього світу, Владико вічності, Ти, що керуєш долями народів і серцями людей, ми складаємо Тобі нашу похвалу і поклоніння, від усього серця прославляємо Тебе, Отче Небесний, за Твою безмежну любов і милосердя, за кожну благодать, що Ти щедро нам даруєш, за мир і спокій, який Ти посилаєш на нашу землю. Благословен будь, Господи, за Твою мудрість і справедливість, за невимовну красу творіння Твого, за гармонію природи, що навчає нас бути кращими, за кожен день і кожну мить, що Ти нам даруєш. Ми вдячні Тобі, Всевишній, за наші родини і близьких, за їх любов і підтримку, за радість спілкування і тепло людських стосунків, які роблять наше життя багатшим і щасливішим. Прославляємо Тебе, Господи, за дар життя, за можливість рости, вчитися та розвиватися, за випробування, що роблять нас міцнішими, і за перемоги, які надихають нас на нові звершення. О Господи, Ти є джерелом усієї правди і добра, Ти наша надія і опора в часи випробувань, Ти наш захисник і провідник на шляху до вічності. Тобі ми приносимо нашу віру, нашу любов, нашу подяку. Нехай буде прославлено ім'я Твоє.
від віку до віку, і нехай всі народи землі пізнають Твою славу, бо Ти єдиний Господь і Бог, Цар над царями, і Твоє царство, царство вічне і нескінченне. Амінь. Величай, душе моя, Господа Ісуса Христа, Царя Небесного, Спаса світла і правди, Ти, що воскрес із мертвих, життя нам даруєш, Ти, що небеса твориш, землю і моря, благословений Ти, Господи, в славі небесній, Твоя милість безкрая, ласка безмежна, Ти, що сліпих очі відкриваєш, Ти, що грішних до спасіння покликаєш. Возвеличимо Ісуса, Царя і Спаса, Його чудеса і доброту безмежну, Він, що бурі утихомирив, хвилі заспокоїв, Він, що хлібом народи наситив. Слава Тобі, Господи, у віках вічних, Твоє царство нескінченне, Твоя влада вічна, Ти, що мертвих воскрешаєш, надію даруєш, Ти, що любов'ю світ освітлюєш. Прославляємо Тебе, Ісусе, наш Владико, Твоя мудрість неосяжна, Твій шлях світло, Ти, що гріхи прощаєш, мир нам даруєш, Ти, Царю вічний, в серцях наших живеш. Віддаємо честь і славу Господу Вседержителю Ісусу Христу, Спасу нашому світлому, в Його любові знаходимо спокій і силу, в Його мудрості, шлях до вічного життя. Амінь. О всемогутній Ісусе Христе, вищий захиснику наших душ, припадаю перед Твоєю милістю в скруті серця мого. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що освітлюєш кожну душу світлом Твоєї мудрості, пролий на мене світло Твоєї благодаті, омиваючи мої гріхи. Прошу прощення і у своєму покаянні звертаюсь до Тебе, всеблагий. Прошу Тебе, Отче Небесний, обдаруй мою родину Твоїм захистом. Відгороди нас від усякого зла, від біди скорбот, благослови наші домівки, щоб в них завжди панував і мир, і любов. Дай нам сили перенести всі випробування, які приносить життя. Прошу Тебе, Христе, захисти наших хоробрих захисників, які боронять нашу землю, дай їм витривалість, мужність та перемогу над ворогами. Нехай Твоя милість буде з ними у кожному бою, в кожній миті випробувань. Обійми своєю ласкою наших дітей, охорони їх від негараздів, направляй їх шляхами праведності, нехай Твоя любов веде їх крізь життя, будучи ліхтарем у темряві. Лікуй нас, Ісусе, від усіх недуг, подаруй здоров'я тим, хто страждає, дай їм силу і терпіння. У Твоєму милосерді знаходимо втіху і надію на зцілення. Вислухай, Господи, молитви мої за кожного, хто потребує Твоєї допомоги. Нехай Твоя благодать освітлює наші душі, ведучи нас шляхом істини та спасіння. У Тобі, всемогутній Ісусе, ми знаходимо прихисток і мир. Амінь. Господи, Вседержителю Небесний Царю, Ти, що світлом своїм осяяв світи, Ти, що любов'ю своєю обіймаєш усе, в Тобі ми знаходимо спасіння і мир, о всемогутній Творче життя наше, Ти, що з любові створив небо і землю, Ти, що нам дарував душу і тіло, в Твоїх руках наше життя і доля. Великий і пресвятий Господи наш, Ти, що простягнув руку до грішників, Ти, що несеш прощення і милість, в Твоєму милосерді знаходимо утіху. Господи Боже наших батьків, Ти, що від віку ведеш народи до світла, Ти, що в серцях сієш насіння віри, Ти, що надії промінь в душі запалюєш. О вічний владико царю віків, Твоєю волею рухаються зорі, Твоєю владою стоїть світ незламний, в Твоїй мудрості крокуємо шляхами. Благословений си, Господи, завжди, Ти, що нам даруєш день за днем життя, Ти, що в серцях наших запалюєш вогонь, Твоєму імені вічна слава і хвала, Ти, що є альфою і омегою, початком і кінцем. Все у Тобі і Тобою, в Твоїй безмежній мудрості і силі, ми, Твої діти, відшукуємо вічне спасіння. Амінь. О величний Господи Ісусе Христе, Небесний Царю, в Твоїй безмежній милості ми знаходимо утіху і силу. Ти, що світлом вічним освітлюєш темряву наших душ, прийми цей гімн як знак нашої вічної любові та віри. Ти, Христе, воплотився з любові, щоб врятувати нас, в Твоїй жертві віднаходимо мир, надію і спасіння. Твої чудеса, як зорі в небі, ведуть нас уперед, у Твоїх словах істини безцінний для нас хліб. О Господи, Ти воскрес із мертвих, перемігши гріх. Твоя безсмертна любов, як весняна роса, обіймає кожен листок. Ти пастир наш і вчителю керуєш нами в темні часи. В Твоєму промінні істина, що веде до вічного раю. Ми славимо Тебе, Ісусе, за Твоє милосердя безмежне, за кожне чудо, що Ти звершив, за кожну душу, що Ти врятував. Нехай буде звеличене Твоє ім'я у всіх кінцях землі. Ти наша вічна надія, наш Спаситель і Божественний Цар, у Твоїх руках наше майбутнє, наша доля, наше все. Ти джерело життя, ласки і непереможної сили. Молимося Тобі, Господи, вдячні за кожен подих. Слава Тобі, Ісусе Христе, від віків і до віків. Амінь. О Господи, всемогутній Творче, Ти, що ведеш нас через бурі життя, як наймилосердніший пастир, прийми нашу скромну молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми вклоняємося перед Твоєю величністю, визнаючи Твою нескінченну доброту і любов. Вислухай наші благання, о Господи, допоможи нам виявити силу віри у найскладніші часи. Нехай Твоя мудрість осяває наш шлях, а Твоя ласка наповнює наші серця миром і терпінням, наділи нас здатністю прощати та шукати прощення, аби ми могли жити в гармонії з Тобою та ближніми. У цій годині ми звертаємося до Тебе, Господи, з проханням про благодать для тих, хто страждає, хто потребує допомоги та утіхи. Нехай Твоя безмежна доброта обійме їх, зігріваючи серця та зцілюючи душі.
Дай силу тим, хто бореться з недугами, обдаруй їх надією та твердістю духу у цьому випробуванні. Молимося за наш народ, о Всевишній, оберігай його від несправедливості та зла. Нехай Твоя мудрість направляє наших лідерів, аби вони вчиняли за правдою та справедливістю. Нехай Твій мир панує в нашій країні, а любов та взаєморозуміння буде основою відносин між усіма її громадянами. Прошу Тебе, о Господи, благослови тих, хто засіває зерна добра у цьому світі. Нехай їхні дії приносять плоди миру, любові та злагоди, освітли їхні душі Твоїм світлом, аби вони завжди знаходили в собі силу та натхнення для добрих справ. В Твоїх руках, о великий милосердний Господи, наші надії та мрії, допоможи нам досягти внутрішньої гармонії, знаходити радість у простих речах, цінувати кожну мить життя, яку Ти нам подарував. Нехай наші серця завжди будуть відкриті для Твоєї любові, а наші душі спраглі до Твоєї мудрості. Прийми, о Господи, нашу молитву, вислухай благання наші, нехай Твоя воля здійснюється у нашому житті, як на небі, так і на землі. Амінь. О величний Сотворителю, що з любов'ю створив весь світ, Ти, що води розділив і землю оживив, у Твоїй величі весь всесвіт тримаєш, і Твоя воля в усьому світі здійснюється. Ти, що вірним світло мудрості даруєш, і в серцях їхніх любов вічну розпалюєш. В Твоєму слові ми знаходимо силу і втіху, і в Твоїх обіцянках надію безсмертну. Ти, що простягаєш руку до грішників, запрошуєш їх до покаяння і прощення. Твоя благодать для всіх без винятку, і в Твоєму прощенні зцілення душі. Ми благаємо Тебе, Отче Небесний, захисти нас від зла і спокуси, навчи нас жити за Твоїми заповідями і бути світлом для інших у цьому світі. Благослови, Господи, наші домівки і родини, нехай Твоя миролюбна рука їх охороняє, дай нам здоров'я, мудрість і мир у серцях, щоб ми з любов'ю служили Тобі і ближнім. Слава Тобі, Господи, за Твої чудеса, за кожен день, що Ти нам даруєш, за кожен вдих і кожен момент життя. У всьому ми бачимо Твою безмежну любов. Амінь. О всемогутній Ісусе Христе, Царю Небесний, Ти, що в бурях життя наш невидимий провідник, Твоя мудрість маяк, що в тумані світить, Твоя любов вічний вогонь, що в серцях горить, Ти, що хлібом живим нас нагодував, Ти, що водою живою нашу спрагу втамував, Твої діяння відгомін благодаті, Твої слова сім'я мудрості, що в душах сієш. О, владико життя, Ти, що сліпим зір дарував, Ти, що хворих зціляв, немічних піднімав, у Твоєму дотику цілюща сила, у Твоєму погляді безконечне милосердя, Ти, що прощаєш гріхи, обіймаєш любов'ю, Твоя доброта безмежний простір благодаті, Ти, що простягаєш руки до всіх, хто шукає, у Твоєму пробаченні відпущення гріхів.
Ти, великий жертводавець, за наше життя віддав, на хресті постраждав, щоб нам вічне життя подарувати. Твоя жертва – міст через гріховну прірву, у Твоєму воскресінні перемога над смертю, о преблагий Спасителю, лікарю душ наших, Ти, що нас ведеш через пустелі океани, Твоя віра якір, що нас утримує, Твоя надія зоря, що веде до вічності. Благословен будь Ісусе в кожному подиху, у кожному серцебитті, у кожній молитві наших уст. Тобі, Всевишньому, ми віддаємо хвалу, Тобі, безкінечному любителю душ, слава навіки. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш милосердний, всемогутній, Ти є джерело всієї утіхи та надії. З глибини своєї душі я взиваю до Тебе, благаючи про Твоє безкінечне милосердя та благодать. Напишіть імена та прохання в коментарях. Вислухай, Господи, мої молитви, сповнені віри та покори, і прийми їх, як знак моєї безмежної вдячності за Твої дари та захист. Благослови Всевишній нашу рідну Україну, направляй наших лідерів та всіх, хто прагне миру та справедливості, на шлях правди та мудрості. Дай нам силу та витримку в боротьбі за свободу та незалежність, оберігай наші серця від ненависті та злоби. Просимо Тебе, Господи, про особливе благословення для наших воїнів, які мужньо захищають нашу землю, оточи їх Твоєю опікою, даруй їм міцність духу та фізичну силу, і нехай Твоя всемогутня рука захищає їх у кожному бою. Прошу Тебе, Владико Небесний, про допомогу в повсякденних турботах та потребах моєї сім'ї та близьких. Дай нам мудрість та розсудливість у прийнятті рішень, силу в праці та терпіння у випробуваннях. Оздорови тих, хто страждає, подай їм втіху та надію. Звертаюся до Тебе, Ісусе, з проханням про захист від усякого зла та спокус. Навчи нас любити один одного, як Ти нас любиш, і бути світлом для тих, хто шукає дорогу до Тебе. Нехай Твоя любов наповнює наші душі, а Твоя мудрість керує нашими діями. Завершую мою молитву, Господи, з великою вірою та надією в Твою безкінечну доброту, вічний Отче, Сину і Святий Духу, благослови нас усіх і збережи нас у Твоїй любові та милості. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.